Дивіться, яка краса у нас знову викинута. Як людям не шкода викидати.
Чи він вже спать вкладається?
Вже вкладається.
А ну, покажись.
Ну вона з цієї сторони, мені незручно до вас залізти. Розвернись чуть-чуть, да. Ось така у нас.
А ну, позви його.
Це кіт, здається. Псюньки. Кютик. Але очки гнояться, бачите, викинуло. Ну, зрозуміло, на вулиці холодно, і воно ще й хвореньке, маленьке. Давай лапку, давай. Я грязними руками тебе трошки біленько запачкаю. Ми потребуємо, вже муркоче на руках. Забрали в машину 5 хвилин назад. Він потребує сім'ї, будемо його трошечки лікувати і прилаштовувати. Котик. Звертайтесь, приїжджайте, забирайте цього муркотуна у свою сім'ю, бо кошенят дуже багато і ми потребуємо вашої підтримки, донатів на корм, на перетримки, бо тому що ви бачите, скільки людей викидають тварин. І цуценята, і оці кошенята, і дорослі коти. Всім пока.